Джеймс, пройшло чимало часу. Дещо сталося? Будь ласка, повернися на наше місце з любов'ю Мері. А -го! А -го! А -го! Мене хто небудь чує? Ти не тутешній, правда? Я просто шукаю декого. У Сайленд Хіл всі захворіли. Як довго у шпиталі твоя дівчина? Поміщення Сайланд Гіла. Це не навчальна тривога. Міська влада оголосила надзвичайну ситуацію у Сайлонгілі та Первозальона. Межицям заказували гайну евакуюватися в стани. Не знайти її, доки ще не пізно. Ходімо! <пробування> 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 Ти це <що> зробив, правда, Тімі? <пробування> Ти його розбудив. Вся ця темрява її не можна спинити. <пробування> Скажи, де вона? Казав, що буде легко. Те, що ти робиш, недостатнє для її порятунку. Ти гадки не маєш, яка пекло на тебе чекає. Мері. Вони постійно кажуть мені відпустити це. Чого б це не коштує?